Харе Крішна, подільчани, 16 жовтня, знаходжусь біля будівлі прокуратури. Дізнаємося, чи нарешті почала проводити прийом громадян прокуратура або ні. Оголошення, напевне. Доброго дня.
Добрый день.
А прийом проводиться, прокурор?
Нет, еще нет.
А черговий прокурор також?
Ну, там все на двери, на листочке номер телефона, звоните и узнаете.
Ні, просто я не вмію читати, просто не вмію. То у вас Звідки ви знаєте?
Ну, умієте ви читати. Знаємо.
Просто ні, ще питання, просто є там зараз терміновий випадок такий, що людина може.
Ну, а терміновий, то номер нашої канцелярії набираєте і узнаєте.
Ага, добре, дякую. Можливо, комусь буде в пригоді. Я так розумію, що саме це, напевно, номер цієї канцелярії, блін. Але ж уявіть собі, може, хто хоче ознайомитися зі змістом цього оголошення підстави. І ось тут телефон, уявляєте? Тобто зараз триває війна, є такі злочини, які потребують негайного реагування. Прокуратура зачинилася, прийом вже десь півроку не проводить. І зараз ще поліція не проводить прийом. Це місто Подільськ. Я не знаю навіть, чи є таке в будь-якому іншому місті отаке свавілля з боку влади, держави, державної або місцевої. Тому що тут всі при владі ждуни. Харе Крішна.